Мені здається, це не те, що важливо чи не важливо, це правильно. Я не думаю, що на 11-му місяці російсько-української війни в Харкові має бути театр російської драми. Загалом, мені здається, це маркування імперськими культурними символами, воно недоречне, воно надмірне і його треба позбуватися, тому що це так чи інакше ознаки нашого постколоніального статусу. Я підписував лист, звертався до президента України з тим, щоб, власне, відбулося перейменування. Добре, що наші депутати це зробили. Мені здається, це правильно, це мудро, це стратегічно. Ну, це складний процес, він навряд чи швидко завершиться, навряд чи він буде дуже простим, тому що так чи інакше є певний історичний бекграунд, так чи інакше є за нами наше певне культурне виховання, наша освітна якась база. Тому я думаю, цей процес буде складний, але мені здається, він правильний, він незворотній, тому що Харків – це Україна, а Україна має все-таки керуватися власними інтересами, власними принципами, власною оптикою стосовно своєї історії, стосовно своєї культури. Ну, ось кричущий символ, покажіть, будь ласка, цю вулицю, вулиця Пушкінська, на якій ми з вами випадково зустрілися. Історична назва німецька. Я не закликаю, звичайно, перейменовувати в німецьку, але мені здається, що в центрі міста вулиця Пушкінська теж не дуже доречна. Прекрасна була б, наприклад, назва вулиця Сковороди. Подивимося, будемо звертатися. Це наше місто, це наша країна, нам тут жити, нам тут працювати. Звичайно, ми будемо далі працювати і з місцевою владою, і з центральною владою. Тому що Харкову треба повертати його українське обличчя, його українське звучання.